Оксана Затайдух працює швачкою на виробництві спецодягу у Вінниці. Жінка має інвалідність другої групи. Їй замінили обидва колінних суглоби. На цій роботі, розповідає, з травня 2024-го. Робоче місце їй облаштували спеціальною швейною машинкою.
На даному етапі ми шиємо блайзера, і ця машина робить спеціальні вічки для того, щоб, як би сказати, блайзер міг дихати. Ця машина обладнана ергономічним столом. Висота машини, вона задумана так, щоб зручно сидіти, не напрягаючи м'язи спини. Ергономічна педаль, яка з допомогою легкого нажаття виконує функції, які необхідні, не навантажуючи любий суглоб, в моєму випадку це коліно.
Робоче місце для працівниці з інвалідністю облаштували за гроші від держави, каже підприємиця Олена Матвійчук.
Ми отримали 71 тисячу гривень. Ми придбали саме промислову швейну машину для працівниці з інвалідністю. Машина коштує трохи дорожче, але все одно нам частково компенсували її вартість.
На облаштування робочих місць для працівників з інвалідністю роботодавці Вінниччини від держави отримали понад 7 мільйонів 300 тисяч гривень компенсації, каже виконувач обов'язків директора обласного центру зайнятості Геннадій Бамбура. Облаштовано 105 робочих місць. Програма діє з серпня 2023 року.
Роботодавець, який працевлаштовує людину з інвалідністю, має право отримати від держави компенсацію в розмірі, якщо людина інвалід першої групи, до 120 тисяч гривень, якщо другої групи – до 80 тисяч гривень. Ці кошти використовуються на облаштування робочого місця згідно потреб, конкретно індивідуальних потреб людини з інвалідністю. Це можуть бути і слухові апарати, це можуть бути комп'ютера і програмне забезпечення спеціально для людей, наприклад, з поганим зором. Це забезпечення інклюзії в офісах, де працюють ці люди.
Подати заявку на отримання компенсації вартості облаштування робочого місця для людини з інвалідністю можна через Дію. Рішення буде ухвалене впродовж 10 робочих днів. В разі позитивного гроші надійдуть на рахунок протягом 5 робочих днів. Також відповідні заяви в паперовій або електронній формі приймають і у центрах зайнятості, каже Бамбура. Тетяна Добровольська, Олександр Базюк, Суспільне, новини Вінниця.